Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер, і хочу сказати, що сьогодні приїхала монетка, яку дуже-дуже довго хотів собі купити в колекцію. Я зараз заповнюю оцей альбом, це перший том «Пам'ятні монети України». А, такі самі альбоми вже в Україні не продаються, їх можна знайти тільки в залишках якихось інтернет-магазинах, або продаються, розпродаються на Віоліті, у кого залишилось, або хто розформовує колекції. Ви знаєте цю мою колекцію, я показував в минулих випусках, які монетки де я купляю.
Ось цей розділ «Монети України ювілейні та пам'ятні». Бачимо, цікаві, цікавенькі монетки є, і обігових набір, і щедрик. І я думаю, в цьому розділі можна щось знайти для своєї колекції. Саме зараз підібрати собі якийсь приємний новорічний подарунок. Тому переходьте, опис, в описі буде посилання на цей розділ.
Я підбираю монети саме, щоб було в ідеалі. Ну, це саме головне, це стан. Деякі монети беру з наборів, от, наприклад, як цей ряд. Ці монети, деякі дуже-дуже ще вибиралися особисто на зльотах колекціонерах, колекціонерів або в Харкові. І приїхала до мене дуже-дуже крута монета. От перегортаємо на наступний ряд. Бачите, тут у мене я по одній сторінці заповнюю альбом. А, до речі, я про Є Б Р ще не вирішив, чи буду купляти цю монету, бо вона доволі дорога. Напишіть в коментарях, у кого є, або хто планує купити, бо сама дорога монета з, з ювілейних монет України. Ось, хоча тут, бачите, у мене є і інші монетки, які коштують доволі дорого. А сьогодні е, прийшла монетка, е, це Володимир Сосюра. Зараз я розкажу, розкажу е, за неї. Але перед цим, е, друзі, хочу всім подякувати, хто підтримує збори на З С У. Е, ми закрили збір на покупку машини, яка була у нас в шапці профілю. Хлопцям їде машина. Актуальний збір обов'язково буде в першому коментарі закріпленому. Всім дякую, хто підтримує. Не головне, що ви це робите. Не сума, яку ви скидаєте, неважлива, бо у нас дуже багато, кожен скине по шість-десять гривень і вже, і вже закриваються збори. Дуже дякую всім, хто це робить. Слава Україні! Продовжуємо донатити, підтримувати а, нашу Україну. Переходимо до монетки. Ця монета присвячена сторіччю від дня народження видатного українського поета. Він був лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка. Його звати Володимир Михайлович Сосюра. Звали. Ця монетка Ця монетка доволі часто трапляється в звичайному такому стані. Тираж саме цієї монети доволі маленький. Тираж у неї двадцять тисяч штук. Я її купив на Віоліті. Хочу сказати, що зазвичай я стараюсь купляти на аукціонах, Бо ціна гарна. Інколи купляю саме на зльотах колекціонерів, останнім часом щось їх не дуже багато. Ось так виглядає ця монетка. До речі, ціни на ювілейні монети України постійно-постійно ростуть, бо колекціонерів стає все більше і більше, а тиражі монет залишаються. Тобто двадцять тисяч тираж на монету – це доволі маленький. Якщо подивитися, які зараз тиражі на монети України, то вони і по п'ятдесят, і по сто тисяч. Тому цей тираж дуже маленький. Головне, щоб не було на полі монети якихось ударів, там і патини, ще чогось. І ви дивіться, будь ласка, фотографії, коли купляєте, наприклад, на Віоліті, дивіться, просіть фотографії в коментарях, просіть сфоткати з різних боків, бо бувають на гурті якихось, якісь такі моменти. Ось, ми бачимо «Любіть Україну», вірш Володимира Сосюри. І перевертаємо з іншого боку, бачимо наш герб, дев'яносто восьмий рік, дві гривні, обрамлено такими красивими, красивими бусиний рядочок. Друзі, розкажіть, будь ласка, дуже цікаво, чи ви колекціонуєте ювілейні монети, чи обіходні. У мене вдалося закрити колекцію по обіходних монетах України. Дві копійки дві тисячі третього року нарешті я знайшов, також на Віоліті. Ось, ем, а ця, цей альбом ще, ого-го, скільки треба монет збирати в колекцію, потрошку-потрошку закривається цей альбом. Стан мені дуже-дуже подобається цієї монети. Як ви бачите, на монеті є ліворуч гілки калини, зображен сам поет Володимир Сосюра, і по колу написано це Володимир Сосюра, праворуч два рядки його дата народження та смерті. І внизу написано фрагмент вірша. Ось. Ну що ж, друзі, ось такий, ось такий у нас получився випуск, коротенький. Напишіть в коментарях, що саме було б цікаво побачити на каналі, може з'їздити на якусь барахолку. Постараюсь вам щось таке записати. Або з клубу колекціонерів. Дякую за перегляд, всім бажаю спокійного вечора, бути здорові і до зустрічі на каналі. Бувайте!